Цьому гаманцю понад 50 років. Він належав моєму дідові. І саме з нього почалась моя любов до шкіри. Коли мені було років 10-12, цей гаманець випадково опинився в моїх руках. Тоді я ще не розумів, що він стане для мене початком великої справи – любові до ручної роботи, до натуральної шкіри, до речей, які служать роками. Сьогодні я хочу відтворити його повністю. Ті ж форми, ті ж пропорції, але вже з наших сучасних матеріалів. Давайте розберемо його на лекала. Подивіться, як цікаво він був сконструйований. Тут шов ще тримається, хоч гаманцю вже шосте десятиліття. А форма максимально проста, але функціональна. Для відтворення беру шкіру українського виробництва Advance. Хочу зберегти дух оригіналу, але зробити виріб ще довговічнішим. Мені завжди подобалось, що в кожній такій роботі ти ніби розмовляєш з матеріалом. Кожен шов, кожен зріз – це мікроісторія. Ось результат. Справа – історія моєї сім'ї. Зліва – продовження цієї історії. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви, щоб я продовжив подібну серію. Відновлювати старі шкіряні вироби і відтворювати їх у новому вигляді. Дякую, що поділили цей момент зі мною.